Контроль власний Єгор Степаненко тут здорово обходить суперника. Віддає на Андрусенка м'яч під лівою. Ще передача на Степаненка від тридцятого номера. Схоже, що сьогодні все-таки нема штатного голкіпера у складі Роби Вітер. Блокує його спробу Руслан Фролов із Роби Вітер. А кутовий, кутовий для Тех Юнайтед справа. Через Степаненка той низом вражає дальній нижній кут Антона Кривенка. Один нуль. Шоста хвилина. Тех Юнайтед виходить уперед. У нашому чаті Сергій Вахрушев випускає хет, е, хештег технарі, аби зіграти. Лепеха блокує. В центральному колі підхопив Юрченко. Пісецький. З-під суперника на Кривенка. Із лівого флангу це я от. Через Кепа. Анцупов, Кривенко наважився на удар з центрального кола. Летить м'яч у площину, але Миргородський забирає. Його спроба. Анцупов. На Фролова. Фролов. Степаненко порожні ворота, і тут м'яч літає в сітку. Єгор Степаненко робить дубль. І Єгор Степаненко подвоює перевагу Тех Юнайтед два нуль. І з лівої ноги низом котить у незахищення. Тех Юнайтед подвоїв перевагу. одинадцята хвилина.
У них были спереди и сзади.
Опонентів випереджає Вахрушева. Тут перехоплення від номера тринадцять із Тех Юнайтед. три в два у команди Івана Кияниці. Бере на себе ініціативу. Пісецький через пас на Степаненка. Степаненко. Кривенка не прикрив, але добивання. Тут суперник виставляє ногу Анцупов. Степаненко виборов. Пісецький. Дістає м'яча Андрусенко.
Юрченко, Юрченко першим дотиком. Зараз Лепехо, Пілянський долучає Владислава П'ясецького. Той уже розганяє чужою половиною поля, віддає на Андрусенка. Андрусенко не переконати не вдалося. Тут Єгору Степаненко, але він із м'ячем на половині поля чужі. З другої спроби доставив партнера, той пробиває. Кривенко двадцяти хвилинки, тож буде можливість розігрувати через пас, але, можливо, тут і прямим ударом, прямим ударом Андрусенко забиває Владислав Андрусенко три нуль. Ще і в роздягальню номінальні господарі три нуль. За такого рахунку на користь Тех Юнайтед у матчі зробив вітер, йдемо на перерву. Це і віддає передачу Фролов, втім занадто сильно це робить. Восьмий номер робить вітер. Фролов, удар від Степаненка як вікон. Трусенко в центр, там суперник Лепеха на випередження діє успішно зараз Пясецький. Степаненко. Ще один удар з центральної, намагаючись боротьбу нав'язати Фролов. Відкотились назад із м'ячем технарі, центром Степаненко. Степаненко до карної зони. Класно віддав і забиває гол Владислав Андрусенко від поперечини. М'яч перетинає лінію воріт, робить вітер. Друзі, чотири нуль, п'ята хвилина другого тайму. Свій перший гол по перерві проводить Тех Юнайтед. Сумарно чотири нуль на користь команди Івана Кияниці. Робить вітер. Кривенко через ближнього грає. З лівої. Непогано зараз пробиває те ушкодження, якого він, схоже, зазнав кілька секунд тому. Дається в знаки, ігру не може він продовжувати. М'яч опиняється в сітці. Роби вітер. Роби вітер проводить свій перший гол у сім матчі. Шоста хвилина по перерві. На табло чотири один. Колектив. Пясецький за бокової. Простріл. Влучає суперника і ще один із суперників на підхопленні м'яча. Науменко на номера тринадцять відскок. Науменко, Науменко з близької відстані пускає м'яча у дальній нижній від Антона Кривенка. Кут п'ять один на користь Тех Юнайтед. Кривенко наважується на удар. Лівіше Пілянський. Пілянський робить забігання Дмитро Юрченко. Юрченко простріл. Летить між рук голкіпера.
Удар від номера тринадцять. Третину не дійшов м'яч до партнера після пасу Василя. Робовітер відповідає. І удар з меж штрафної площі. Пілянський. Андрусенко зачепився, пробив. З лівої Кривенко до кутової перескидку на Пілянського. Пілянський у центр. Кияниця. Андрусенко. Той удар. Пробиває і забиває. Забиває ще один свій гол. Владислава Андрусенко під тридцятим номером. Наразі це його хет-трик. одинадцята хвилина по перерві триває. шість один на табло. Хет-трик робить Владислав Андрусенко. Андрусенко. Степаненко. Єгор Степаненко до карної площі. Пісецький. Бачив вбігання до штрафного майданчика одинадцятого номера. Віддавав, але влучив в опонента. Кутовий розіграє Тех Юнайтед. Простріл. Чіпляється тут Степаненко і п'ятою спрямовує м'яч у сітку. Єгор Степаненко теж він робить хет-трик услід за Владиславом Андрусенко. сім один. дванадцята хвилина другого тайму. сім один на користь Тех Юнайтед. Е, пише Сергій Вахрушев нашу. Степаненко. Степаненко до карної зони. Кияниця. Хотів ногу виставити і спрямувати повз Кривенко. Зараз пробиває Андрусенко. Юрченко. Юрченко в ближній. Кривенко забирає. Обікравши, е, по-моєму, Лепеху. Тепер із ударом. Удар заблокований. Повертав партнер в один дотик. Але технарі перехопили, та тут втрата від Пісецького бокової лінії. Науменко. Пілянський. Повернув Науменко, пробиває. Науменко пробиває вище воріт. Юрченко із Тех Юнайтед. Юрченко обходить Олійника, пробиває. Летить м'яч в площину. Андрусенко. Степаненко повертає і гол. Це покер Владислава Андрусенка. Ну а Єгор Степаненко віддає свій другий асист. А ну давайте. На двох десять результативних дій у Степаненка і Андрусенка. Станом на дев'ятнадцяту хвилину. Степаненко. Степаненко під лівою м'яч. Андрусенко теж під лівою м'яч. І ледь пентатрик не оформив. Вперед зараз Кривенко. М'яч летить. М'яч летить і назад повертається. Теж летить Миргородський, виставляє ногу. Гол забиває Кеп. Тех Юнайтед. Іван Кияниця до гольового пасу записує гол. І бачимо.
Комусь присвятив це взяття воріт. Можемо навіть здогадатись. Лепеха прокидає здорово Лепеха. Там на дальній партнер. Там на дальній партнер, друзі, просив пасу і віддав Лепеха, але, але Данило Олійник, який просив, віддай мені прострільний пас, не вдалося йому замкнути. Удар від Фролова не точно.